Усім привіт, любі друзі. Можливо, добрий ранок, можливо, добрий вечір, але однозначно смачного нам, тому що в нас сьогодні криптовікторина. Це вже другий випуск, а можливо перший, якщо попередній враховувати як пілотний. І зі мною сьогодні Ілля. Ілля – content lead в команді DoubleTop. Ілля, які в тебе емоції, відчуття перед грою? Потиснули руки? Які в тебе емоції, відчуття перед грою?
Ти трішечки нервую, бо бачив бекстейдж першого випуску пілотного, бачив, що було із вами, то трішечки переживатиму.
Нічого, підтримуємо Іллю лайками. До речі, Ілля в попередньому відео сидів за кадром і розповідав вам умови цієї гри. І зараз, напевно, також він їх озвучить.
Ведучий ставить учасникам криптові запитання. За кожну неправильну відповідь обидва учасники випивають по одному шоту горілки. Додатково в шоу є ще секретна умова, при виконанні якої конкретний учасник шоу також випиває один шот горілки. Виграє той, в кого наприкінці шоу алкотестер покаже менше проміле алкоголю.
Усім привіт! З вами знову закадровий Віктор, і зараз ми поговоримо про конкурс з попереднього випуску. Стояла задача порахувати, скільки разів було сказано слово «відсоток». Отож, результати.
100% Солана.
Думаєш, Солана, типа в топ десь відсотків на це відсоток.
100%.
20%. Нічний відсоток, нічний відсоток, відсотків.
20% це забагато. Та 10%. 10%. 20% від 60 менше, ніж 20% від 5%.
20%. Якщо б Да.
Ну, 15%.
100%. Вибачте, будь ласка. Ну 50%. Все, пальці
Ні, ну як це 50%? Може 20%.
Ви думали, на цьому все? Ні, в цьому випуску також буде конкурс. Отож, умови, якою буде ціна ефіру на момент запису третього випуску криптовікторини. Переможець забирає 50 USDT. Тому пишіть ваші варіанти в коментарях, а переможця ми виберемо безпосередньо під час запису наступного відео. До зустрічі! Також з вами я, Віктор, як я і кажу у всіх відео, а за кадром у нас сидить Даня, учасник попереднього випуску. І сьогодні саме він буде зачитувати нам запитання і менеджерити всю гру. Даня.
Всім привіт.
Ми провели роботу над помилками. Минулого разу ви запитували, чому ніхто не їсть помідорчики, тому цього разу їх нема. Також ми завчасно підготували весь стіл. Мені здається, цього разу він трішки більший. В нас є набої, які будуть зменшувати наше здоров'я протягом гри, якщо ми будемо неправильно відповідати. І в цілому я готовий починати.
А як, до речі, вам фон наш?
Як, до речі, вам фон наш, каже мені контент-лід,
Який я зробив.
<laughs> який його робив. Да, напишіть, до речі, пару лайків і коментарів, і натисніть дзвіночки, тому що ми над цим фоном працювали довго і, скоріш за все, будемо його доробляти. Ну і оця основна частина. Давайте зробимо український YouTube сильніше, потужніше, щоб тут було більше контенту. А для цього нам потрібні ваші лайки, підписка, коментарі і побажання, що треба краще зробити в цьому випуску, тому що ми прислухаємось і все фіксимо, як ви бачите.
Ну що, можливо, перейдемо до запитань?
Да?
Все, з цієї секунди ми починаємо нашу гру. І так, перше питання. Скільки стейблкоїнів зараз у топ-100 криптовалют за капіталізацією? Похибка плюс-мінус один.
Плюс-мінус один. Добре.
Добре, поїхали. USDT, USDC, DAI, FDUSD,
Так.
якийсь там
4 ми назвали.
Frax, вот это stable якийсь там, можливо.
5.
Топ-100, це скільки там ярдів має бути?
Це 100 монет.
Секретною умовою цього випуску є запитання. Коли учасник задає будь-яке запитання, він випиває штрафний шот.
Тоді легше. Якщо спецумова не...
Ілля, це одна спецумова.
Якщо не можна сміятись, нам пизда. Ну.
Смачного.
Я не буду рухатись, щоб не було спецумови.
Ух. Ага. Але, до речі, смачно. До речі, хочу подякувати основному капіталу DoubleTop за смачний стіл.
Да. А я хочу подякувати кухарям на кухні в Сільпо, які готували ці прекрасні страви. У нас час іде, почекай.
Ну. Да, мені пизда буде.
А я...
Мат.
Це не матюк, це не матюк. Давай, 5 штук ми назвали, так? У нас похибки. Давай 7 скажемо. Ми точно щось забули, але не так багато. Там не може бути багато стейблів, тому що це багато грошей треба лочити. А компанії, ну, в яких ще є бірж стейбли? У WhiteBit нема стейбла.
Віктор, спецумова.
А можливо, не можна називати біржі?
Мені здається, я бороду чухав. За твоє здоров'я, Дань.
Мені здається, по емоціоналу Данила хтось з нас відгадав. Ану, почухай бороду. Ні. Добре.
Слава Богу.
Я готовий взяти на себе удар і сказати слово Binance. Сука. <clears throat> Добре.
7?
7, пане ведучий.
Це ваша остаточна відповідь?
<coughs> Ні.
Та давай, а що нам?
Да, 7.
А що нам?
Ваша відповідь 7, і я приймаю її. Але правильна відповідь 6. Вітаю! Ви пройшли перше питання.
В чому ти зберігаєш свої стейбли?
Так, я казав, що я зберігаю в стейблах, таких як ефір і суї. Два стейбла, які зараз сильно депегнулись.
Ілля спецумова.
Да я не можу не сміятись. Не можу матюкатись.
Реально сміх – це спецумова? Дякую.
А якщо ми відгадаємо, нам скажуть?
Ні. Ми зможемо,
Ні. Не сміятись.
типу, спробувати це зробити і побачити результат, але нам не підтвердять.
Ілля спецумова, але так як ти вже п'єш, то ми будемо пропускати другу підряд.
Ти що робиш? Що? Там на вдохи спецумова? Він сидить, не рухається. Ви що? І мовчить.
Може, в цьому спецумову мені треба тепер, блядь, танцювати?
Я не знаю. Да, постійно треба це. Давайте, кажіть. Віктор спецумова. Спецумову міняти не можна.
Віктор спецумова.
Фух.
Походу, не можна руки вище голови піднімати.
Друге питання, шановні учасники. Скільки часу в середньому займає підтвердження одного блоку в мережі біткоін? Похибка 20%.
Мені не хочеться балакати, а мені кажеться, щось до 20.
7, 7, 8, 9 хвилин. Там, типу, може за 7, за 8 прокнути, а може, типу, і за 18, за 19. Ну, максимум, що я бачив, це, типу, 40. Угу.
А якось нам пан ведучий буде казати правильну відповідь.
Там кожний блок по-різному.
Якщо так, типу 7 або 40.
А можна попросити, будь ласка, ще раз повторити запитання?
Так. Віктор спецумова. І я озвучую ще раз питання. Скільки часу в середньому займає підтвердження одного блоку в мережі біткоін? Похибка 20%.
Я прослухав, бо я думаю про спецумову.
Я теж, я думаю, нам треба відміняти цю хуйню вообще в шоу, блядь.
Шоу відміняти.
Да, ну тому що ми, ну, це хуйня якась дуже жорстка спецумова. Ви що? Ми відповідаємо правильно і ми просто сидимо хуярим віскарі, блядь. Нахуй тоді правильно відповідати. 15 хвилин.
Це ваша остаточна відповідь?
Угу.
Так, з похибкою 20%.
Правильна відповідь 10 хвилин.
Оцю візьму, тут трошки менше налито.
Шановні глядачі, до вас є запитання. Як ви вважаєте або гадаєте, наскільки чесно те, що <clears throat> я та Віктор п'ємо однакову дозу, незважаючи на те, що вагова категорія в нас майже в два рази різна? Ну, а ми...
Спецумова Ілля.
Що гоніте? Я це вечір стільки випиваю, скільки тут за...
<laughs> Я за місяць.
Але гарно сидимо. Ну, музику вже завтра.
Якось. Да.
Який відсоток обігу ефіріум застейканий прямо зараз?
Ні, ну давай логічно, дивись. Скільки зараз в обігу ефіру? Кількість?
Спецумова Ілля.
Ні.
Спецмова Віктор. Прикинь, Антон завтра питає, що, як зйомки? Ми не зняли, зупинились на четвертому питанню. Продовжимо наступну п'ятницю.
Що є? Воно стоїть поки що тут. І ще таких дві-три воно буде тут.
Але ще...
А потім я кашляну.
До речі, я тоді пропоную, що штраф може бути лише один за одне питання.
Добре.
Давай.
Ну, протягом одного питання.
Я думаю, там дуже багато, типу відсотків 30.
Ну і, да, 100%. Десь 33. А яка в нас похибка?
Похибка плюс-мінус 5%.
Ні. Що не по півтора. Ведучий щадить нас, ні?
Да? Лагідний ведучий.
Просто для інформації, Ілля порушив спецумову.
Ну, ведучий.
Я не знаю.
Пане ведучий, ти розумієш, я типу такий гарний хлопчик, такий пане ведучий. Воно наступного разу.
До речі, там може ж бути не слово, а якась дія. Хтось вікно протер, чули?
Віктор спецумова.
Ти казав ведучий? Ні.
Я плакав, хіхікав і очі трогав.
Пий казав.
Да.
Та
Ілля спецумова.
Уничтожаем просто. Ні, ми договорились, що поки не... Да.
Так, але це просто як. Який відсоток обігу ефіріуму застейканий прямо зараз?
27, б. А в відсотках треба відповідати чи? В відсотках? А, то 33, да.
А похибка...
Та й да.
Ілля спецумова.
Я шо,
Що ти зробив? Попробуй лице закрити.
живу, живу.
Живо.
Вітя спецумова.
Я окуляри трогаю, мені не можна окуляри трогати.
О! Та, подожди.
Що, засали вже?
Ілля спецумова.
А в мене немає окуляр.
Ти потрогав мої окуляри, отак зробив і отак, подожди, сказав, і все.
Який відсоток обігу ефіріум застейканий прямо зараз?
Одне запитання уточнююче.
Отож, ваша відповідь, бо час вже сплинув.
33.
33 – це ваша відповідь.
Правильна відповідь 27,7.
Добре, але якщо округліть, нам все одно пити.
Да. Да, ми вже. Ми до речі, досить порівну йдемо.
Да. Давайте питання.
На яку загальну суму було вкрадено крипти за 2024 рік?
А звідки нам знати, що ця інфа достовірна?
Ця інформація надана ресурсом Chainalysis, які підрахували цю суму.
Дивіться, я можу сказати, що я йду звідси.
Спецумова Ілля.
Ти сказав, дивіться. Може, ти, типу, коли на ви звертаєшся?
Я вже спився.
Спецумова Віктор.
А можливо, б ні?
Я сказав так, дивіться, можливо, коли ти на ви звертаєшся.
Ти сказав ви? Ви. Ви що? Ви? Ілля?
Спецумова Віктор.
Опа.
Що я зробив? Я не розумію.
А давай за...
Спецумова Віктор.
Я?
Може, я. Це коли я питання задаю?
Та ну ні. Ти казав я багато разів. Скажи я.
Я. Криса, він криса. На Bybit спили 1,5 ярда. І це був прям шоу epic.
Але це було в 25-му році.
Да. І про це всі говорили. А я взагалі не чув, щоб в 24-му хтось говорив, що десь щось вообще не чув.
Дядьку. Вибач.
Прокидається.
Мені здається, ми не розуміємо масштаби вкрадених коштів, бо дуже мало людей про це говорять або доносять кудись там кудись. Тож ця сума може бути значно більшою, ніж ми очікуємо. Бо, наприклад, я, так, в мене вкрали кошти. Але що, я в поліцію пішов? Ні. Я там якісь заяви робив? Ні. Таких, як я, нас, ну, на жаль, сотні, тисячі. Так, я втратив гроші через свою помилку. Да.
Да. Давай спробуємо.
34 мільярди доларів.
Я хотів сказати 10. Да.
20 не тобі, не мені.
Да, 20. Давай, 20.
Ваша відповідь 20 мільярдів доларів.
А похибка в нас яка?
20%. І це абсолютно неправильна відповідь.
Ну, ясен хуй.
Адже по даним Chainalysis було вкрадено 2,2 мільярди доларів.
Радує, що не 20, але хай відпадуть яйця в тих, хто їх вкрав.
Правильно. І очко.
П'яте запитання. Скільки постів за весь час існування було зроблено в ТГ-каналі Double Top?
7400.
Клас, я погоджуюсь.
Ваша відповідь 7400, а правильна відповідь 7924.
Ми попали.
Отже, вітаю, ви пройшли п'яте запитання і не випили.
Пройшли. Боже, як сидіти і грати з контент-лідом Даблтоп. О, боже. І питання такі.
Але тим паче на 500 я провафлився.
Та, 5% похибка в тебе.
Переходимо до шостого запитання. Нагадую, що ліміт спецумови обнулився, тому будьте обережні. Не стійте біля краю платформи. Скільки разів за всю історію ціна біткоїна пробивала відмітку 100 тисяч в будь-яку зі сторін?
Диви. Скільки разів ти дихав повітрям за життя?
Спецумова Ілля.
Я чухав свою потилицю.
Ага. Так.
Віть, у мене для тебе запитання.
Так. Що ти завтра робиш?
34.
Спецумова Віктор.
Ну, нарешті. 37 450.
Та ні, ну 100к, це ж ну там типу 8 раз.
А подожди, я не бачив в умовах заперечення про передивлятися графіки нахуй. На якому таймфреймі?
На тижневому таймфреймі.
А, ні.
На тижневому, ти що?
Так, подожди, малюк. А така мова була з самого початку?
<laughs> Не було, не було.
Не була.
Давай, давай, щоб одна свічка — це один рік, і ми кажемо два рази.
Тому ми саме обираємо. Так. Два. Пане. Два.
Враховуючи похибку. Це правильна відповідь.
Ай там ми ай работает.
Вообще, а грали. Хорошо!
Сьоме запитання. Яка загальна кількість переглядів на основному YouTube-каналі DOUBLETOP? Похибка 10%.
Що, дзвонимо Гнату?
Ти мене нахуй провокуєш. Я хочу йому подзвонити. Але давай подзвонимо моєму кенту, який прямо при нас зайде і подивиться, скільки там.
У нас буде 30 секунд.
А хто скаже? Добре, ми не вкладемось в час, що нам буде?
Опа. А як він подивиться?
Обично юз. Ай, хто?
Спецумова Віктор.
Пане, гарного вам мерсі.
Ми беремо підсказку.
Підсказку? Підказку.
Підказку. Ми беремо підказку, дзвінок другу, Ілля буде телефонувати і запитувати, яка сумарна кількість переглядів на YouTube-каналі Double Top.
Бля.
Готуйся, готуйся прям швидко, швидко пояснювати, щоб оце...
Так.
Не задавай запитань, просто чекай, гугли, заходь, кажи, що робити сразу.
Димон. У меня есть 20 секунд. Ты слышишь меня? Є запитання. Ти телефон в руках тримаєш?
Зайди, будь ласка, на YouTube канал DoubleTop. Дуже швидко, залишилось 10 секунд. Опять з подругами десь бухаєш, да?
Да, конечно. Double Bubble какой-то есть.
Так, є такий, да, канал?
Я зашел.
Ти на загальному каналі, саме низ пролистай, скільки там переглядів в нас, загальна кількість переглядів?
9 миллионов.
Дякую вам, пане, я вас дуже люблю.
Ваша відповідь.
9 мільйонів 76 тисяч.
Я приймаю цю відповідь, і вона абсолютно правильна.
А тепер в мене запитання до тебе.
Але ти хотів мене злити.
Кому ти телефонував?
Дімон.
Віктор Спецумова.
О, не я.
Але в мене запитання до тебе. Кому ти телефонував?
Сапля. Та ладно.
Віктор Спецумова.
Але в мене запитання до тебе. Кому ти телефонував?
Віктор Спецумова.
Телефонував?
Чому? <laughs> Спецумова.
Давай по слову, кажи просто.
Давай.
Віктор Спецумова.
Скільки тобі років?
Скільки?
Віктор Спецумова.
Будь-яке запитання тобі – це спецумова. Як тебе звати?
А задай. <laughs>
Хорошо. Знаєш, що класно, що я свою знаю, а твою ні.
У нас різні?
Скоріше за все.
Я тобі щойно задав запитання і Ілля.
Ілля Спецумова.
Фух.
Просто не задаємо запитання.
Не нахуй не задаю.
Але знаєш, в чому прикол? Що я випив за спецумову, а ти ні.
Віктор Спецумова.
А я, до речі, не без це, а я вип'ю.
Який обсяг торгів за останні 24 години на Binance?
Ну дивись. Да хуя. Точно.
Да, враховуючи, що мені приходили сповіщення, що біточок виріс, то там точно піднялися об'єми торгів точно.
Да. Біточок виріс, до речі.
Ваша похибка 20%, а також у вас є остання підказка 50 на 50.
Ні.
А яке це запитання?
А!
Спецумова, Віктор.
Давай синхронно. Раз, два, три. Добре. 8 так 8.
Давай 50 на 50 візьмемо.
Ні. Це ти.
8 ярдів ти хочеш?
Давай.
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 8 ярдів.
8 мільярдів.
Ваша відповідь 8 мільярдів.
Доларів американських.
І це неправильна відповідь. 16 мільярдів.
Ти шо?
В два рази більше.
А у нас похибка 2 ікси?
2%.
А, добре. Я не проти, до речі. А що?
Ти реально другий.
А мені по боку.
По бочці.
Та, це було запитання, пане. А
У мене набої закінчились.
Скільки всього токенів відображено на CoinMarketCap? Давайте, хлопці.
5030 21.
Я би так теж і сказав.
Да.
Правильна відповідь 10 646.
За нас.
Скільки адрес у мережі біткоін мають на балансі хоча б один біткоін станом на сьогодні? Похибка 20%.
В нас загальний випуск біткоїнів 21 мільйон. На даний момент випущено приблизно 19 мільйонів. Я думаю, що більшість населення має менше 1 мільйона, має менше одного біткоїна, але з одним біткоїном у нас десь менше ляма точно.
Да.
Я би називав 300 тисяч.
І вона неправильна, на жаль, 996 тисяч.
А тепер ми дуємо алкотестер.
І тобою.
0,52 проміля. 2 секунди. А! В 10 раз менше, ніж в мене. Можна я сам собі зірву?
Бо вони хочуть, щоб я втратив особистість.
А давай дунем.
Стрьомно? Бу, не бойся.
Отак надо.
Не, у нас есть квачка.
Вже Саша питається, коли я вдома буду. А я додому не збираюся. А чого так мало наливаєш? Що ти сказав?